Бо це, власне, короткий шлях до того, куди нам треба. Ау. Тільки оці всі медузи, це... <laughs> Це ще ті вороги. Маленькі ще нічого, а оці здорові. Керовані бомби. Інакше не назвеш. Так, тут доволі цікава місцина, але поки що нічого не поробимо. Взагалі нічого. Ау. Тут теж треба з тими танцювати, щоб не вляпатись. До речі, якщо не бути обережним, то ці керовані бомби знімають дві маски здоров'я. І це геть не прикольно.
Oh, Bakura Finello.
Мілібель, банкірка. Вітання, Любчику. Я, між іншим, якраз збиралась вже закриватись, тому тобі пощастило. Я надаю банківські послуги, якщо ти зацікавлений. Втратити гео – річ не з приємних, та в ці буремні часи таке може трапитись, якщо носити їх при собі. Моє сховище значно надійніше. За увесь час банкування я не втратила жодного гео. Можливо, маєш бажання відкрити рахунок? Oh boy. Хто знає, той знає. Але я зроблю це все одно.
Destio, Gio.
А ти з кмітливих. Наступного разу, коли якесь чудовисько схопить тебе, буде непогано знати, що всі твої гроші безпечно спочивають у моєму сховищі. А тепер гайда банкувати. Якщо воно виглядає як скам, пахне як скам, то це, напевно, і є скам.
Gio Kalala.
Тоді бувай, бережи себе. О, я буду себе берегти. Але не завжди все йде по плану. На жаль. До Здоров, Квіреле.
Goa, nudo Elamak.
Неймовірно. Я не очікував знайти таку велетенську станцію рогачів біля того туманного спуску. Комахи святогніздя, певне, були напрочуд приголомшливими, якщо збудували такі грандіозні споруди так далеко в цій глушині. Здається, небезпечні істоти сюди ще не дісталися. Чудове місце, щоб перепочити.
Na minobis.
Можеш собі уявити це місце в його розквіті? Рої комах, що мандрують королівством, б'ють дзвони рогачів, на станції жвава метушня. Зараз лиш нам подібні ще знають про її існування. Гадаю, є щось особливе в тому, щоб леліяти ці краєвиди, навіть в їх занепаді. Ну.
Hmm.
Чи чуєш ти слабке відлуння дзвонів?
Hmm.
От і я так кажу. Що тут відбувається? Йоли-пали.
Yaku ya.
Яку я? <laughs> О, ти теж шукаєш смачненького. Я наштовхнулась на незвичайні маленькі грибочки, що ростуть прямо над нами. Знайшла їх лише на тій станції, і на смак вони просто незрівнянні. Що за гриб? Можеш відсипати, будь ласка?
Yaku ya.
Це місце, напевно, колись було досить величушним, але знаходиться на межі двох земель. Туманні схили з одного боку та бульбасті нарости з іншого. Інші місця не виглядають надто гостинно, тож допоки є чим поласувати, я, певно, зостанусь тутки. Тутки-тутки.
Ya ya.
Заходь в гості, як матимеш час. Хоч мені подобається спокій та тиша цієї станції, невеличка компанія мені не зашкодить. Може, у тебе є ще щось сказати, га?
Ya ya.
Не думаю. Зрозуміло, Вілло. Отже, окрім того, щоб пережити чуму, потрібно ще не забувати нюхати троянди по дорозі. Так, тут ми ніц не зробимо. Але зверху є цікавинка. Ось, власне, і вона. Шматочок маски. Дуже корисно. Для здоров'я. Так, тут у нас лавочка. Окі-докі. Вставляємо 120 гео в механізм рогачів і створюємо магію.
Наразі ти відкрив кілька станцій рогачів, чи не так? Я вдячний тобі за можливість ще раз пробігтись королівством. Відвідуючи все більше місць, я відчуваю, як до мене повертаються спогади, неначе мої думки знову пробігають цими маршрутами. Продовжуй відкривати станції і матимеш мою безмежну вдячність. Валява. Ще що скажеш? Ах, це мене тішить. Станція королеви знову відкрилася. Тут був жвавий транспортний вузол, зручно розташований для мандрівників, що відвідували зовнішні землі. Ти затятий дослідник, якщо знайшов це місце. Окей. Похвала від містера Жука. Це вже геть не зле. Гаразд, тут зроблю невеличку паузу і повернуся згодом. Гей, прокидайся. Прокидайся. О, він почув мене. <laughs> А ми продовжуємо. Окей. Отже, далі наш шлях пролягає через щось доволі грибне. А саме грибна пустка. Або, як люблю говорити я, грибна капустка. І, звісно ж, наш колега
Mehemno escuchin.
Корніфер. А, мій маленький друже, ти вчасно мене зловив. Я майже завершив креслити мапу цих отруйних печер. Місцеві типи не дуже люблять чужинців. Я би порадив по можливості їх уникати. А трохи нижче якісь дивні худорляві істоти сильно мене налякали. Вони здались мені групою розумних створінь. Якби я був молодшим, я би не злякався оглянути їхні лігва. Але боюсь, що у зрілому віці не зможу втекти, якщо вони розлютяться. Придбати мапу, звісно ж.
Chocole kerektis.
У цих печерах дуже смердить, і підозрюю, далі буде ще гірше. Мій хоботок досить чутливий, тоді як ти, здається, не маєш жодного органу нюху. Ти зовсім не відчуваєш цього запаху?
Chocole kerektis.
<laughs> Це цікава тривія. Чи є ніс в Hollow Knight? Ой, ну, себто в лицаря. Ну, ви зрозуміли. Якби із запахом дійсно були якісь проблеми, то я думаю, лицар би нам сказав. Правда ж? Ау. <laughs> Просто найшов на гриба. Хотів одразу по рефлексу його гумпастомпнути. Ау. Закрито. Я забув. Який радіус дії. Та, схоже, доведеться повертатися саме з цього місця. <laughs> Так от, хочу сказати одну штучку. От конкретно ось це місце. Оце місце, на якому я застряг на першому своєму проходженні. <laughs> Бо я не мав поняття, що я можу бити вверх або вниз. Відповідно, ці гриби стали для мене нездоланною перепоною. Отак от. Мусив навіть гуглити, як це пройти. Що насправді доволі соромно. <laughs> Якщо чесно. Не знаю, як мої геймерські рефлекси, не інстинкти радше, не підказали мені правильну дорогу. Ну, але не все ж бути молодцем, га? О, ні, тільки не ці штуки. Це найгірші Ні, я не маю цього казати. Я хотів сказати, що вони найгірші вороги в грі, але я не думаю, що це так. Коли пригадую декого, хто буде далі, є дехто ще більш настирливий. Так, там якась блискітка лежить. Що це тут самітний грибок гуляєш? Ой, ні. Я усвідомив, що зараз станеться. Хоча це не настільки критично. Я просто збираю гео і, в принципі... Заждіть. <laughs> Спочатку розберемось з цим.
Сонік Вонабі. Словом, до певного моменту я маю зібрати 1200 гео. А потім в певному іншому місці зірвати куш. І, власне, дозбирати необхідну суму для ліхтарика. Ось такий був мій план початковий. Але тепер я згадав, що є ще один крамар, який нам не так легко дасть це зробити. Тому що я точно захочу в нього придбати дещо. Дещо особливе. Так що ось так. Опс. <laughs> Оце дуже кумедні вороги. Ніяк не можу позбутися відчуття, що я втручаюся в їхню територію. З іншого боку, хіба це не правда про усі місцини, які ми відвідуємо? Отже, тут ми знаходимо чарунку оберега, що є доволі хорошою нагородою. Так, наразі нам треба нагору. От сюди. До містера з дуже цікавим ім'ям. Та й фігурою. Не намагайся прослизнути повз мене. Я відчуваю твій запах. Ногожер. Тобто ти відчуваєш запах моїх ніг, правильно? Ти назбирав багато гео? Дай мені гео, я покажу тобі щось гарне. Ну, звісно ж, я погоджусь. Тому що те, що він показує, це є дійсно доволі гарним. Ну добре, я покажу. Ось дивись, хочеш собі такі? Якщо дуже-дуже сильно хочеш, я обміняю їх на гео. Багато гео. І ми розмовляємо багато про багато гео, насправді. Отже, перед нами крихке серце, крихка жадібність і крихка міць. Штука в чому? Щоб не читати цих дескріпшенів мемних, крихке серце дає плюс 2 маски здоров'я, крихка жадібність збільшує відсоток гео, що випадає з ворогів. І ось це, що я зараз куплю, крихка міць, збільшує твою фізичну силу. Я не знаю, чи це вдвічі, чи скільки там. Але воно того вартує. І особливо на тому челенджі, який ми робимо.
В принципі, щоб наздогнати те, що я втрачу, я міг би купити і це, але я боюся, що нам не вистачить чарунків. Тут все дуже прикольне, але нам потрібне гео. Знову ж таки. <laughs> Як і йому, в принципі. Заждіть секундочку. Тут же ж була лавка. Ось так. Поки в нас 4 чарунки, то ми більше нічого не вдіємо. Так, це забуте перехрестя, а туди нам ще немає шляху. От сюди. І буде доволі довгий час, поки ми зможемо. Сплине багато води, поки ми зможемо туди потрапити. Вау. Ау. Це щось на зразок 1,5 сили вашого цвяха. Тобто, наприклад, якщо ви б'єте 4 рази когось, то тепер доведеться бити всього лише 3. Що виглядає не настільки багато в різниці, але коли ворогів багато, то, очевидно, потрібно мати будь-яку фору. Між іншим, ці гриби знімають аж 2 маски здоров'я. Тому будьте обачні. Так, дивимось. Хтось хрипить? О, здоров.
Lien kla. Frieden laya.
Латка. Ага, крихітні кроки крихітного створіння. Ти схожий на мандрівника, тож у нас багато спільного. Шукаєш небезпечні місця, еге ж? Що ж, ти на правильному шляху. Гризун з довгою шиєю попередила мене про плем'я під нами. Справжні воїни, як вона сказала, тож мені прямо свербить якнайшвидше спробувати своїх сил в справжній битві. Ого.
Nokunenaelo.
Пильнуй, мій хоробрий друже. Залишайся живим, і ми обов'язково зустрінемось знову.
Nokunenaelo.
Ну, так би мовити, для цього ми тут і зібралися. Як-не-як нам ще челендж закінчувати.
Між іншим, ось цю латку ми ще зустрінемо у наших пригодах. Так, тут цей shortcut. Я, чесно кажучи, не дуже розумію для чого, але окей. Shortcut є shortcut. Так, давайте тут похилимося, а тут... Оп. От. Тотеми, власне, використовуються для цього. Куда побігла? Ану, повертайся. Не. Не встиг. Тут закінчується шлях подорожнього. Серце святогніздя відчинене для тебе. Прямуй вперед, щоб розділити його славу. Окей. Як скажеш, табличко. Але нас від слави розділяє лише невеличка калюжка кислоти. І саме тому нам доведеться пошукати обхідних шляхів. Ну, хочу сказати, після тої витрати, яку я зробив, ми доволі швидко підіймаємо гео. Знову. Та й по суті я всіх ворогів зробив перманентно простішими. Залишається лише сподіватись, що вони будуть такими простими і надалі.